Обично прям насипаю сюди нормально. А це щось прям мало. Так, пора би з луком поіграти. Жорстко. Є шансик дропчик залутати. Дивись, на місточок частина падає і на воду. Немає смоків. Сюда, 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 сюда. Угу.
Макка Тік-Ток написав: ви вже ставки на мене робите. Євгеній Арабчан написав: равлик маска нижнє підкреслення Тік-Ток, звісно, посмішка. Макка Тік-Ток написав: жах.
Що, він знає про мене?
Євгеній Арабчан написав: равлик маска нижнє підкреслення Тік-Ток чому? Антоніо Ферлопас написав: равлик маска нижнє підкреслення Тік-Ток поясника.
Нельзя на півсправи цей закидувати.
Євгеній Арабчан написав: Міша, все фігня, давай по новій, посмішка.
Дякую, Злукасе.
Євгеній Арабчан, дякую за 500 лайків. Макка Тікток написав: ти ще довго будеш.
Та йо. Ну, ще поки катаю. Ще поки катаю, не знаю. Ми вже майже 3 години, це вже другий стрім. Бляха-муха.
Ків.
Фу. Ти що такий? Злючий. Дякую за локоси. Ой-ой-ой, він з пуліком. Прикинь, да?
Рандал Флаг PUBG Mobile, дякую за 500 лайків.
Давай. Двері тільки закрий. А то йде, короче, нас всі ж, блядь, двері лишаємо. Ви це бачили? Що за лаг?
Макка Тікток написав: лагає стрім.
Та це не стрім, це. Да як з тебе зажимати?
Макка Тікток написав: стрім теж. Арчі from Ukraine написав: стрім теж.
Короче, це інтернет, походу, а не стрім.
Макка Тікток написав: з нетом в тебе щось було.
Да, з нетом.
Рандал Флаг PUBG Mobile, дякую за 500 лайків.
Написав
Піздець. Панікьор. Ото є панікьор. <laughs> Прочитав! Прочитав! Прочитав. А, хорошо. Третій топчик. Хто там топчики просив? В чаті? Плюсуй. Вот тобі топчик. Піду подивлюсь, ще мала закрила той во, блядь, двері.
Макка Tik Tok написав чітка кричить.